Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми проїзд перехресть, другим буде завдання з теми зупинка та стоянка, і останньою буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Якому автомобілю має дати дорогу водій білого джипа? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один лише синьому, два лише жовтому, три має дати дорогу обом та чотири не має давати дорогу нікому з них. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Синій та жовтий проїжджають прямо, а водій білого завершує на перехресті розворот. Перехрестя наше обладнане світлофорами і є регульованим. Ми бачимо, що водії синього та жовтого автомобілів їдуть на зелений сигнал світлофора, а водій білого авто, скоріш за все, виїхав на перехрестя при зеленому сигналі, але завершує свій маневр, коли на світлофорі увімкнено уже червоний сигнал. То як же бути на місці водія білого автомобіля? Насправді, якщо ви опинилися в такій ситуації, то не варто переживати. Якщо ви дійсно розпочали свій маневр при зеленому сигналі, то ви маєте право його завершити, навіть якщо сигнал на світлофорі вже змінився. А у пункті шістнадцять крапка п'ять правил дорожнього руху до всього цього говориться, що у разі подання сигналу регулювальником або ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, водій зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що завершують рух через перехрестя, а також пішоходам, які закінчують перехід. Тобто виходить, що як водій синього, так і водій жовтого автомобіля можуть проїхати перехрестя лише після того, як водій білого джипа завершить свій маневр. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушить правила, поставивши автомобіль на стоянку у позначеному місці? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій червоного автомобіля, два. Водій жовтого, три. Обидва порушать та чотири. Обидва не порушать правила.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водії обох мають намір поставити свої автомобілі на стоянку. Водій жовтого хоче це зробити у спеціально відведеному місці, позначеному відповідним дорожнім знаком п'ять сорок два один місце для стоянки, а водій червоного автомобіля збирається це зробити біля правого краю дороги. І перше, що треба сказати, так це те, що за відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя, або коли зупинка чи стоянка там неможливі, вони дозволяються біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, аби не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Тобто зупинка чи стоянка у місці, яке обрав водій червоного автомобіля, дозволялася б, аби поруч не було спеціально відведеного для цього місця. А оскільки воно у нас є, то водій червоного автомобіля правила порушить. Ну а що з водієм жовтого? Він має намір зупинитися на парковці, але тут хтось може запитати, а чи не порушить правила водій жовтого автомобіля, в'їжджаючи на стоянку, адже при цьому він перетне суцільну лінію розмітки? І відповідь – ні, не порушить. Цю широку суцільну лінію розмітки дозволяється перетинати, коли вона позначає край проїзної частини. Тобто виходить, що в цій ситуації, поставивши автомобіль на стоянку в запланованому місці, правила порушить тільки водій червоного автомобіля. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Хто порушує правила, рухаючись по тротуару? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій автомобіля. два. Велосипедист. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо великий тротуар, по якому рухається автомобіль та велосипедист.
Очевидно, що тротуар – це не місце для руху автомобілів, так? А як щодо велосипедистів? Їм можна рухатися по тротуарам? Давайте розбиратися, і аби розібратися, нам насправді буде достатньо звернутися лише до одного пункту правил, а саме до пункту одинадцять крапка тринадцять, в якому говориться, що забороняється рух транспортних засобів по тротуарах і пішохідних доріжках, крім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт або обслуговування торговельних та інших підприємств, розташованих безпосередньо біля цих тротуарів або доріжок. Цей пункт дає нам зрозуміти, що велосипедист точно порушує правила, а от водій автомобіля – ні, оскільки він наразі рухається тротуаром для того, щоб під'їхати до аптеки і розвантажити ліки. Він обслуговує підприємство, розташоване безпосередньо біля тротуару, а значить, правил не порушує. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося. Звісно, що за правилами.